Майже на півмільярда гривень зросли видатки на галузь освіти у 2023 році порівняно із попереднім. Зокрема, на оплату праці, комунальних послуг та на стипендії. Більше ніж вдвічі зросли видатки на харчування. Підсумки фінансово-господарської діяльності бюджетних установ за 2023 рік підбили під час розширеного засідання виконавчого комітету.
Покриття дефіциту освітньої субвенції в 2023 році зросло порівняно з 2022. Що це означає? Це означає, що ми дедалі більше будемо покривати то недостатнє надходження освітньої субвенції з державного бюджету за рахунок власних коштів. Ми впроваджуємо дуже багато матеріальних стимулів для наших дітей і педагогів.
Більше коштів у 2023 році потребувала і галузь культури, в основному на фінансування мистецьких шкіл. Втім, і дохід закладів культури зріс порівняно з 2022 роком на півмільйона.
Щодо структури витрат, ви бачите, що домінує заробітна плата, менше видатки на енергоносії, значно менше на культурно-мистецькі заходи і інші видатки. Що стосується досягнень, про які говорили представники закладів культури, це те, що вони забезпечили у 2023 році повернення до офлайн навчання.
На 46 мільйонів гривень збільшилось фінансування закладів, підпорядкованих управлінню молоді та спорту.
Зростання фінансування дитячо-юнацьких спортивних шкіл досить значне. Зросло фінансування молодіжного центру та центру по роботі з дітьми та підлітками, а також зросла кількість коштів, які виділяємо ми на заходи.
Не обділили коштами заклади управління праці та соціального захисту населення. Загалом під час розширеного засідання виконкому проаналізували ефективність використання бюджетних коштів. Міський голова закликав керівників установ під час воєнного стану залучати і позабюджетні ресурси.
За наслідками є додаткове стимулювання керівників, дисциплінарні стягнення, догани, депреміювання і так далі. Ну і ми вже аналізуємо зараз перший квартал 2024 року, щоб бачити реальну ситуацію і те, де треба підтягувати, підтягувати, де треба робити кадрові зміни, робити кадрові зміни, для того, щоб бюджетна галузь у нас завжди, незважаючи на обставини війни, залишалася, скажімо так, максимально розвиваючою і рухалася вперед.
Ірина Муляр, Марія Соколова. Новини міста.